Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. І вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає. Ідуть по долині, ідучи співають, як діточок двоє, під тую калину прийшли, посідали і поцілувались. Якого ж ми раю у Бога благаєм? Рай у серце лізе, а ми у церкву лізем, заплющивши очі, такого не хочем. Сказав би я правду, та що з неї буде? Самому завадить, а попам та людям однаково буде.